Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в нас виникла необхідність перевірити е, катушку запалювання. Ну, а в даному випадку це автомобіль Чері Амулет, і е, в нього стої, встановлений е, запалювальний модуль. Це чотири катушки на кожний циліндр, які е, мають породжувати іскру для того, щоб е, здійснилося запалювання паливно-повітряної суміші і е, двигун працював. Е, тому я зараз покажу, як можна перевірити е, катушки на опір. А зважаючи на те, що е, там катушки працюють попарно, тобто перший, четвертий, е, другий, третій циліндри, то е, модуль в даному випадку має видавати однакові значення по парам. Ну, подивимося спочатку опір. Якщо опір буде якийсь там е, різний на одній парі, ніж на іншій, то тоді буде питання щодо заміни е, такого паливного запалювального модулю. Ну, побачимо. Е, якщо значення нас влаштує, тоді перевіримо е, високовольтні проводи, безпосередньо ті, які йдуть на е, кожну свічку запалювання. І якщо нас щось не влаштує, ну теж будемо рекомендувати е, замінити високовольтні проводи. Ну і далі будемо перевіряти, може там питання в паливній системі, може у, зі свічками запалювання. Ну, скажімо так, перевіримо, визначимось, порадимо. Так, для того, щоб нам перевірити катушку, ми зняли е, дві клеми. Е, зараз ми поставимо наші щупи. Подивимось, що нам покаже наш прилад. Так, поставили ми на двадцять кілоом. Е, маємо п'ятнадцять і чотири кілоома. Так, поставили на цю пару п'ятнадцять сорок три. Зважаючи на те, що ми переміряли опір катушок і там все добре, то нам е, варто перевірити тепер опір самих проводів високовольтних, тоді будемо розуміти, що саме у нас з проводами, може що не так. Продовжуємо. Так, продовжуємо. Так, беремо, під'єднуємо, ну, однією рукою не, незручно під'єднувати і тримати. Давайте я Під'єднаю і тоді е, знімемо, який там опір. Так, дивимось. Е, дивимось опір е, проводу першого циліндра чотирнадцять і сім. Ну, це забагато. Кажу зразу, е, десь приблизно має бути до десяти. Ну, тут бачите, який, який опір. Ну, я думаю, що це проблема в проводах. Треба, ну, як на мене, то замінити проводи. Е, зараз інші перевіримо, тоді дознімаю. Так, опір провода четвертого циліндру. Бачимо, да? Оце норма. Оце два і три, ну, тобто це нормальний провід. Так, дивимось далі. Так, дивимось тут. Це у нас е, другий циліндр. І бачите, яка, яке значення. І воно нестабільне. Ну, тобто, теж є питання до цього проводу. Продовжуємо. І провід другого циліндру показує нам опір один сімдесят три. Так, шановні друзі, ну, е, зважаючи на те, що у нас опір всіх високовольтних проводів різний, то це може стати причиною того, що будуть провали запалення в процесі роботи двигуна. Ну, скажімо так, при е, холостому ході на малих оборотах, то цього буде невідчутно. А якраз коли треба навантажити високовольтну мережу, то це якраз може стати причиною того, що е, проводи не витримують необхідного навантаження і, безумовно, ми маємо е, такі негативні прояви, як провали, тобто не своєчасно і не е, в необхідному обсязі у нас е, відбувається, і не, ну, скажімо так, не зовсім правильно формується іскра. Так, ми придбали дроти високовольтні, і це у нас фірма Кіміко. До речі, ось її реквізити, кому потрібно. Зараз ми перевіримо ці дроти на опір і дійдемо висновку, чи варто їх використовувати, чи ні. Ми під'єднаємо наш тестер, виставимо його на двадцять ом. І зараз спробуємо перевірити. Ну, скажімо так, однією рукою незручно, тому е, щас я під'єднаюсь, а тоді дознімаю. Так, під'єдналися до е, дроту четвертого циліндру, він найкоротший, і маємо показник два двадцять шість кілооми. Продовжуємо. Так, далі два п'ятдесят один показує нам дріт е, третього циліндру.
два дев'яносто вісім показник поки в нас на дроті другого циліндру. І на довший дріт, це дріт першого циліндру, маємо показник два дев'яносто сім. Ну, скажімо так, це норма. За опіром дроти гарні. Вони такі м'якенькі, бо це силікон. Ну, сподіваємося, що вони будуть ходити добре. Ставимо на автомобіль, перевіримо, побачимо, як автомобіль буде працювати. Чи будуть провали, чи не буде. Враження запишемо. Так, встановили дроти. Машина працює рівно. Можна послухати, власне, як це відбувається всередині самого двигуна. Послухайте, настільки е- рівно працює двигун. Це говорить про те, що немає е, взагалі ніяких провалів. Тобто дійдемо висновку. Причина була безпосередньо в дротах. Свічки ми замінили, свічки у нас нові, трьохконтактні, тобто ті свічки, які безпосередньо необхідні для цього автомобіля. Е, значить, ми перевірили катушку, ви пам'ятаєте, з модулем запалювання все добре. І залишилася у нас ситуація з високовольтними дротами, ми їх замінили. Зараз машина працює добре. Всім гарного дня!